Така її доля. О Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі її очі? Прости сироту. Кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи винна ж голубка, що голуба любить? Чи винний той голуб, що сокіл убив? Сумує, воркує, білим світом нудить, літає, шукає, дума заблудив. Щаслива голубка високо літає, полине до Бога, милого питать. Кого ж сиротина, кого запитає? І хто їй розкаже, і хто теє знає, де милий ночує, чи в темному гаю, чи в бистрім Дунаю коня напова, чи, може, з другою, другую кохає, її чорнобриву уже забува. Якби то далися орлині її крила, за синім би морем милого знайшла, живого б любила, другу б задушила, а до неживого б у яму б лягла. Не так серце любить, щоб з ким поділиться, не так воно хоче, як Бог нам дає. Вона жить не хоче, не хоче журиться. Журись, каже думка, жалю завдає. О Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля.